Організоване злочинне угрупування створили в Херсоні ті, хто мав би боротися із цим явищем. Ми дізналися нові подробиці найгучнішого скандалу у правоохоронних органах Херсонщини останніх років. Зараз розповім все по черзі. Зранку тридцять першого липня працівники Центрального апарату Державного бюро розслідувань разом із Ес Бе У провели спецоперацію на території Херсонської та Миколаївської областей із документування злочинної діяльності працівників правоохоронних органів та їхнього затримання. Про це МОСТу ще тоді розповіли джерела у правоохоронних органах. Під час досудового розслідування ДБРівці задокументували факт одержання співробітниками управління стратрозслідувань в Херсонській області від громадянина хабаря у розмірі чотири з половиною тисячі доларів США. Ці гроші мали допомогти торговцю наркотиками уникнути покарання. В ході обшуку у трьох оперативників, начальника слідчого відділу та прокурора знайшли долари, номери яких були вказані в ухвалах судів. В оперативників знайшли по сто доларів, а у прокурора – двісті. Як гроші з хабаря потрапили в квартири правоохоронців, думаю, пояснювати не треба. І це тільки ті епізоди справи, про які ми прочитали в ухвалах. Насправді їх набагато більше. Як розповіли МОСТу джерела в поліції, ця група поліцейських з прикриттям у прокуратурі діяла досить довго. На їх рахунку десятки злитих справ та ще більше випадків кришування наркоторговлі, підкинуті зброя і наркотики з ціллю вимагання грошей й інші невинні шалості.